У флорбол грали на Коломийщині. Другий тур аматорської ліги чемпіонату України із флорболу відбувся у спортивному комплексі Королівки. Приїхали команди зі Львова, Новояворівська, Переяслава та Києва. На цьому ж майданчику провела дводенний тренувальний збір і юнацька збірна України із цього виду спорту.
Щодо аматорського флорболу, це якраз для таких, як ми, любителів, і ми можемо грати, умовно кажучи, від самого малого якогось віку до ста років. Хочеш – грай. І саме класне при тому, що тут можна грати і дівчатам, і хлопцям, і грати разом, це міксовані команди. У нас в команді взагалі, наприклад, четверо дівчат, які грають разом з нами, міксуються, і це не заважає один одному грати і отримувати насолоду від гри.
Я себе знайшла в тому спорті, мені подобається, я кайфую від того.
Флорбол в світі він досить є поширений, особливо в скандинавських країнах. Полягає в тому, щоб забити гол клюшкою, м'ячиком в ворота суперника. Грають п'ять гравців плюс один воротар на паркеті. Ми в Коломиї починаємо розвивати цей напрямок. Маємо зараз плани створити гуртки в наших школах. Зокрема, у нас вже в ліцеї номер дев'ять є вже діюча група дітей, які займаються. Ну і маємо зараз дорослу команду, яка виступає в першій лізі чемпіонату України з флорболу.